Сьогодні розглядаємо тему рівняння з двома змінними та його графік. Вираз з двома змінними f від x та від y, наприклад, може бути такий: 5х мінус 4y плюс 1 є виразом з двома змінними. Рівняння з двома змінними, якщо такий вираз f від x та від y прирівняти до нуля, утворюється рівняння з двома змінними. Отож, 5х мінус 4y плюс 1 дорівнює 0 є рівняння з двома змінними. Оскільки x та y у першому степені, то таке рівняння називається лінійним рівнянням з двома змінними. Причому коефіцієнти при x і y, які є а і b, до прикладу, одночасно не дорівнюють нулю. Також можна розглядати рівняння другого степеня, коли х буде стояти у квадраті та y буде стояти у квадраті. До прикладу, візьмемо в загальному вигляді ax квадрат плюс by квадрат плюс cxy плюс dx плюс ey плюс f дорівнює 0, де числа а, b, c, d, e і f – це параметри, тобто деякі числа, і причому виконується рівність а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат не дорівнює 0. Пара чисел, при якому рівняння перетворюється у правильну числову рівність, тобто підставляємо пару чисел замість х і замість y у цей вираз, і це буде дорівнювати нулю, є розв'язком рівняння. Отож, пара чисел х нульове, y нульове є розв'язком рівняння, якщо f від х нульового та y нульового дорівнює нулю. Усі точки площини з координатами x та y, координати яких є розв'язками рівняння, утворюють фігуру, яка називається графіком рівняння з двома змінними. Графік пригадаємо, які графіки ми вже з вами розглядали. Якщо в нас є y дорівнює ax плюс b, то графіком такого рівняння є пряма. Якщо ми маємо х мінус а у квадраті плюс y мінус b у квадраті дорівнює r у квадраті, то графіком такого рівняння є коло. Якщо y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, то графіком такого рівняння є парабола.
Розглянемо, до прикладу, як побудувати графік y дорівнює корінь 1 мінус х квадрат. І так, піднесемо до квадрату ліву і праву частину для того, щоб позбутися кореня. Одержимо y квадрат дорівнює 1 мінус х квадрат. Перенесемо х мінус х квадрат у ліву частину і одержимо х квадрат плюс y квадрат дорівнює 1. Одержали рівняння кола з центром у початку координат і радіусом 1. Але оскільки в нас є область визначення кореня, це усі числа, які більші або дорівнюють нулю, y більше або дорівнює нулю, то в нас буде лише не коло, а півколо. Тобто y більше нуля, ось тут 0, і все, що догори більше нуля, радіусом 1, одиничний відрізок, зобразимо півколо. Ось так є графіком даного рівняння.